Ісус говорить одного разу, що маємо принизитись, а Бог нас вивищить. Якщо хтось вивищується, то Бог його принизить. Є різниця між смиренням і приниженням. Смирення це усвідомлення того, що з одного боку я маю неймовірну цінність дитини Божої, що я є улюбленим сином і дочкою всемогутнього Бога. Але все добро, що я маю зробити, це Бог робить це добро в мені. Що без Ісуса я не здатен зробити нічого доброго. Тому я смиряюся, щоб Ісус вивищувався в мені. Я смиряюся, щоб Його доброта виливалася з мене, а не приписую цю доброту собі, що я є таким супердобрим і файним священником. І такі круті речі відбуваються, тому що я такий святий. Ні, ні, це Ісус мені. Це Він усе це чинить. Те, що посміхнешся щиро до іншої людини, чи переведеш бабцю на інший бік, зробиш щось добре для когось, скажеш якесь добре слово. Це тому, що Ісус дає тобі цю благодать, а не тому, що ти ти. Який файний і такий супер, най, і Не приписуй це собі, тому що це його благодать в тобі, його сила в тобі, Його доброта, яка тече через тебе, його любов, милосердям, ніжністю, теплота, сердечність. Розумієш, це він у тобі об'являється, але як собі припишеш, що це ти, є така файна і свята, і почнеш з погордою дивитись на тих, хто не мають віри в Бога, хто не ходять до церкви. Дякую Богу і всім серцем, що маєш благодать, що можеш бути тут цього вечора, не вивищуйся над тими, хто нехтує Богом, хто нехтує перебуванням у церкві, нехтує таїнствами. Знайди кожного дня п'ять хвилин, де ніхто тебе не бачить, де ти ляжеш хрестом і скажеш: Господи, я не краще за свого чоловіка. Те, що я ходжу до церкви, те, що я молюся кожного дня, те, що я беру участь у таїнствах, це твоя благодать, за яку я тобі дуже дякую. Але зараз я хочу помолитися за свого чоловіка. Ми є одним цілим. Тягарі маємо носити разом, а у шлюбі по особливому. Те, що є стражданням, терпінням, темрявою мого чоловіка, є також і моїм. Ми є одним тілом. Тому, Ісусе Христе, перед тобою я зараз лежу в повному смиренні. В імені своїм і мого чоловіка, і ми перепрошуємо тебе за те, що не ходимо до церкви, що не сповідаємося, що нехтуємо твоїм ім'ям, що не слухаємо твоїх пророків, що не виконуємо твоїх заповідей. Але ж я це роблю. Це мій чоловік не робить цього. Входиш, у молитву Даниїла, входиш у смирення. Дякуєш за благодать. Але ти спускаєшся у своєму смиренні до того ж рівня, що твій чоловік, твої діти, твій син, твоя дочка, твоя дружина не почуваєшся краще, ніж він чи вона. Бог зворушений такою молитвою. Даніїл молиться таким способом 21 день, і в певний момент відбувається дивовижна річ йому з'являється Архангел Гавріл, саме той Архангел, який приходив до священника Захарії, і це пришестя до Захарії, ця зустріч з силою Архангела була настільки драматична для Захарії, що він онімів на 9 місяців. Попри те, що мав об'явлення архангела, не повірив Богові, повинен був як священник, замовчати. Священник є створений для проголошення слова. Якщо священник не перебуває в тиші, його слово не буде мати силу для порушення людських сердець. І я знаю про що говорю, бо сам боровся з тим, щоб не сидіти щохвилини в інтернеті, не дивитись щохвилини телевізор, не слухати щохвилини радіо, щоб перебувати в тиші, бо тільки тиша є тим простором, якому можу почути Божий голос і проголосити його слово, і тоді воно матиме. Силу зворушувати людські серця, Захарії довелося замовчати на 9 місяців, щоб через 9 місяців промовити молитву, яка вся церква буде промовляти до кінця світу, і буде нею молитися. так званий гімн Захарії. Для мене це феноменально. Що Бог вводить видимість прокляття. Ну бо тепер на протязі дев'яти місяців маю не говорити. Це здається чимось поганим. Але це є будування найбільшого благословення, яке Бог готує для тебе. Через дев'ять місяців цей чоловік, священник Захарія, вимовляє молитву, яку мільярди людей будуть молитися до кінця світу. Кожен день. Феноменально. Благодать має бути підготовлена жертвою. Відповідь Бога має бути підготовлена жертвою. Основа цього є сукрушення, смирення. Об'явлення ангела. Є також драматичним досвідом для Даниїла, тому що його поява викликала падіння Даниїла. Він пав як мертвий, не мав сили поворухнутися. Діти з фатіми, коли мали об'явлення Ангела в Португалії, говорили, що на протязі двох-трьох днів не були встані прийти до себе, перебували в тиші, не могли нічого сказати, мали враження, що були трохи п'яні. Таким є контакт надприроднього ангельського з нашим людським станом. Але найголовніше є те, що Даниїл чує неймовірну новину, чує перше речення Даниїли, улюблений мужу. Кохані, кожен, хто приходить до покаяння, чи то за свої гріхи, чи то за гріхи інших, то на нього виливається дивовижна Божа милість, дивовижна любов. І я завжди це відчуваю. Що як хочу відчути Божу милість, Боже милосердя, Божу любов, то входжу в приниження, сокрушення серця. Перепрошую його за все за все, і перебуваю в цьому сокрушенні серця. І тоді приходить такий досвід його ніжності, його любові, який не приходить через жодну іншу молитву. від прохання до прославлення, сокрушення. Улюблений мужу. Твоя молитва була почута в перший же день перед Божим престолом. Чуєш це? Даниїл у здивуванні. Він молиться 21 день. У жертві смирення і в покорі. І чує, що молитва Даниїла була почута Богом в перший же день. Про що це свідчить? про же те, що коли ти вступаєш у молитву покаяння, твоя молитва буде почута Богом. Якщо ти борешся в молитві покаяння за свого чоловіка, за свою дружину, за своїх дітей, за своїх онуків, за спасіння тих, кого любиш, тих, хто є поруч, тих, хто далеко, ти борешся за їхнє спасіння. Ти повинен бути переконаний, що твоя молитва була почута біля Божого престолу ту саму мить, коли ти починаєш свою молитву, тобто я вступаю в молитву покаяння як улюблений син Божий. Смиренні перепрошені за мої гріхи. За гріхи тих, за кого борюся, за кого молюся. Жертвую щось, що мене коштує. У випадку Даниїла, він постив не їв і не пив 21 день. З цілковитим довір'ям, що Бог почув мою молитву. Запитаєш. То для чого 21 день? Чому архангел Гавріїл не прийшов першого дня? І не сказав тих самих слів? Даниїле, Бог почув твою молитву. Даниїл каже, Гавриїл пояснює. Чому? Тому що 21 день мені довелося боротися з перським царем? Хто це є? Це демонічні сили. В той момент, коли ти починаєш молитву покаяння і смирення і приниження, приносиш в жертву в себе, приносиш в жертву в цілковитій довірі до Бога? Ти приводиш у рух могутню війну, невидимому світі. Могутню війну між ангелами і демонами, за людину, про яку ти борешся. Дуже часто люди приходять до мене з питанням: отче, чому так є? Я почав молитися за когось, наприклад, новенною помпейською. то є ще гірше ніж було. Ну, власне, тому так і відбувається. Це означає, що твоя молитва є дуже ефективна. Бо ти урухомив потужну війну у невидимому світі між ангелами, посланими від Бога і демонами, які поневолюють цю людину. Розумієш, що відбувається у невидимому світі? Найгірша річ, яка може трапитись, це піддатися і перестати молитися в ситуації, коли стає гірше і гірше і гірше. Замість краще, краще і краще. Ти маєш розуміти, що інколи, коли є безнадійно, то перемога вже дуже близько. Ти маєш довіряти до кінця. Улюблені. До кінця. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.